Алло, мамочка, привіт. У мене великі проблеми, мені терміново потрібно двадцять п'ять тисяч гривень.
Отримали такий дзвінок? Голос такий же, як у вашої дитини чи знайомого? Не поспішайте хвилюватися, тим паче перераховувати кошти. Мабуть, ви вже чули про діпфейки. Це технологія, яка дозволяє створювати реалістичні підроблені зображення або відео з людьми, використовуючи штучний інтелект. Вони можуть виглядати настільки правдоподібно, що складно відрізнити фейк від справжнього відео. Але діпфейки – це не лише зображення та відео. Існують також аудіодіпфейки, які дозволяють підробляти голоси людей. Злочинці можуть використовувати цю технологію для створення фальшивих телефонних дзвінків або голосових повідомлень, щоб маніпулювати людьми або обманювати їх. Тож цілком можливо, цей дзвінок саме аудіодіпфейк. То як діяти у таких ситуаціях? Задавайте уточнюючі питання, попросіть людину надати інформацію, яку може знати лише вона. Якщо це діпфейк, програма може не змогти адекватно відповісти на складні або несподівані питання. Ну і, звичайно, зателефонуйте або напишіть людині, про яку йдеться. Було корисно? Якщо так, то обов'язково поділіться з друзями.